Головний критерій. Глава Авера Всевишній просив Авраама принести його сина Іцхака в жертву. Іцхаку на цей момент було вже 37 років. Не дитина, дорослий чоловік, який розумів усе, що відбувається. Виходить, що основне випробування зазнав Іцхак, а не Авраам. Чому ж ця подія називається випробуванням Авраама? Тому що кожній людині набагато важче завдати шкоди своїм дітям, ніж самі собі. Авраамові було важче повести цхака на заклання, ніж із хакою лягти під ніж. Тепер згадаємо вітраж. згідно з яким під час старування тори господь просив гараці з того, що євреї будуть дотримувати батьця Тору. Євреї запропонували як таких праотців Всевишний не погодився. Пророків не погодився. А коли євреї сказали, що гравці дотримування Тори будуть їхні діти, тору було дано. Характер людини та її природу завжди видно із за її вчинків. На них можуть впливати ти чинші чинники. А якщо подивитися, як вона ставиться до своїх дітей, як вона виховує своїх дітей, тут оголюється її душа. Шава шало!